Мирослава Володимирівна, скажіть, будь ласка, коли можна привітати вчителів з їх професійним святом?
Коли дозволить директор.
А що потрібно зробити, щоб стати заступником директора з виховної роботи?
Насамперед треба добре вчитися, бути чемним і послушним, дотримуватися режиму дня.
Світлана Вячеславівна, коли ви відчули, що будете заступником директора?
Це я зрозуміла не зразу, коли я прийшла сюди на роботу, але це мені здалося під час першого мого випуску.
Як ви підбираєте завдання до контрольних робіт учням?
Я з ними раджуся на уроках, щоб вони подавали свої ідеї, прислухаюся до цих ідей.
Чи є у вас серед учнів любимчики і як ви до них ставитесь?
Я підвищую їм оцінки.
Тарас Володимирович, які параметри повинна мати справжня українська жінка?
Стандартного розміру немає, але може бути навіть 80 на 120, може бути 50 на 100, немає різниці.
В якій формі вчителям нашої школи було б зручно проводити уроки, не враховуючи вчителів фізкультури?
Тільки в спортивній формі.
А скільки вам років?
Це некоректне питання.
А наскільки себе почуваєте?
25.
Добре, 25. <laughs> Як часто ви запізнюєтесь на роботу?
А от зараз ви мене затримуєте на урок. Тож я сьогодні запізнюся на цей урок, а так намагаюся ніколи не запізнюватися.
Можна учням проводити дискотеку у школі? Два рази на тиждень.
Два рази на тиждень. Одна для учнів, друга для вчителів.
Як часто ви викликаєте вчителів в ваш кабінет?
Щоденно.
Щоденно. Надія Броніславівна, кого, на вашу думку, потрібно відчислити з учнів за неуспішність?
Це такі учні, як Чихарівський Роман, Яворська Ілона, Соломія Рогожинська, Шарак Марія, ну і багато інших.
Ольга Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, хто знімався у фільмі «Операція Ы»?
Це Ольга Сумська, Богдан Ступка, Олександр Домогаров, може бути, і Івар Калник.
Добре, дякую. Яку першу фразу ви промовили у своєму житті?
Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Скільки буде 9 додати 1?
Я не вмію, то треба рахувати. Я усно я того не вмію.
Добре, дякую.
Ірина Іванівна, що може статися, коли ми закінчимо школу?
Розтануть льодовики. Негативні наслідки тільки.
Назвіть кілька обласних центрів України.
Алжир, Олександрія, Кейптаун, Каїр. І ще там підказуйте. <laughs> Туніс.
Леся Ігорівна, які інгредієнти повинен містити сучасний дієтичний салат?
Євглена зелена, найпоширеніше це інфузорія туфелька і амеба протей.
Так.
Решта не будемо уточняти, а то вони будуть вам невідомі.
Кого можна зустріти в школі під час канікул?
Я думаю, що кожен в класах і на кафедрах зустрічається часто з гризунами. В першу чергу це миші, білки, ховрахи і так далі.
Юрій Ігорович, в якому напрямку знаходиться полярна зірка?
Якщо ліву руку розмістити так, щоб 4 витягнуті пальці вказували напрям струму провіднику, силові лінії магнітного поля входили в ладоню, то тоді відігнутий на 90 градусів великий палець покаже нам напрям.
А скажіть, будь ласка, чи є серед ваших випускників відомі особистості?
Ну, до таких найбільш відомих можна віднести Архімед, Джоуль, Вольт, Ампер, Ейнштейн, Ватт, Гук, ну і багато інших.
А що б ви побажали своїм колегам з нагоди професійного свята?
Ну, насамперед, я би хотів привітати всіх педагогічних працівників, і не тільки працівників, а й всіх працівників, які працюють в галузі освіти, здоров'я, успіхів в роботі, успіхів в своїх домашніх справах. Ну і щоб ті плани, які кожен собі склав, тепер щоденно складає, щоб вони виконувалися.
Усмішок, радості, вдячних учнів, міцного здоров'я.
На День вчителя я хочу привітати своїх колег по роботі із чудовим святом і побажати їм всім в першу чергу здоров'я, терпіння, успіхів на нелегкій вчительській ниві, щедрих пожинків, вдячних учнів і всього самого найкращого.
Добре, дякую.
Напевно, що здоров'я в першу чергу, щастя, ну і гідної зарплати.
Своїм колегам бажаю перш за все, щоб вони були творчими, яскравими особистостями. Тоді їх будуть любити діти, тоді праця їм буде приносити насолоду.
Хороших учнів, чемних учнів і вірних друзів, з якими би можна було ділитися всіма радощами і турботами. Звичайно, що злагоди у сім'ях і всього-всього найкращого.
Натхнення, творчості, ну і коротенький віршик, якщо не забудуся. <laughs> Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, хай не згасає доброта, здоров'я, радості і сили, щоб ваш важкий почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам дарує. О!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.